Друзі, всім добрий день. тринадцяте січня, я в Одесі. У нас сьогодні мінус сім, зараз трошки йде сніжочок такий. Ми з Расею вийшли на прогулку, знаходимося в історичному центрі міста. Зараз пройдемось старими вулицями до морічка. Без морічка ніяк. А зараз я стою позаду мене будинок Фальцфейнів. Я хочу вам його показати. Це є пам'ятка Одеси, дуже красива будівля. Зараз. Растюня, ти змерзла, зараз ідемо. Подивіться на цю красу. Зараз я якось відійду, ще з іншого ракурсу вам покажу. Але неймовірно красивий будинок. Прибутковий дом Фальцфейнів. Зараз. І ось так я відійшла, показую з цього ракурсу. Кинула Растю, кинула сумку, пішла, пішла знімати будинок Фальцфейнів. Скульптура атлантів, які тримають земну кулю на спині. Взагалі тут два будинка. Один доходний будинок, а інший сам будинок Фальцфейнів. Але їх з часом з'єднали. І тут жили багато композиторів, мабуть, і зараз живуть, і відомих композиторів. Таблички оце кажуть про це. От Знатоков відомий композитор, якийсь то відомий лікар, я забула прізвище, який жив. А я зараз бачу, що он двор, і відкритий він, і можна туди заглянути і побачити щось цікавеньке. Ходімо. З цього місця починається інтрига. Ти йдеш і не знаєш, що тебе там чекає. Але це дуже цікаво. А, клас! <laughs> Ми ще не зайшли, а я вже бачу ще одну арку. Так побудовані одеські дворики. Заходиш в дворик, потім арка і ще один дворик. Стара будівля. Угу. Білизна на канатах. Мені здається, тільки в Одесі можна це побачити. Клас. Оце що? Не зрозуміла, що це? Колодязь чи що? Ідемо далі, зараз в цю другу арку. Подивимося, що нас там чекає. Дівчата теж он ідуть, дивляться, що відкрите і зайшли. Теж з цікавості, як і ми з вами. Ну, тут теж такі старі будівлі. Одеські дворики, одним словом, що сказати, старі одеські дворики. Зазвичай ці двори закриті, як ви бачите, а цей відкритий. Тому ми тут.
Мармурові сходинки. Клас, да? Подивимось на будинок Фальцфейнів з іншого ракурсу. Йдемо далі. Ви роздивляєтесь архітектуру, а я вам буду розказувати свою історію. В Херсоні я жила на вулиці Московська. Начебто її зараз вже перейменували, я навіть не знаю як, але якщо це сталося, то нещодавно. А ще до повномасштабного вторгнення став, стало питання про перейменування вулиці. Наша адміністрація зробила опрос такий, згодні ли ми, жителі вулиці Московська, щоб її перейменували вулицю Фальцфейнів. Боже, що там розпочалося, щоб ви знали. Люди, жителі вулиці Московської, вони виходили, я не знаю, на якісь та там мітинги, забастовки, всі кричали, писали скарги, писали петиції, писали, я не знаю, що тільки можна було писати, що хто такі фальцфейни, що це за назва фальцфейнів, ми Московська скільки років були. Оце таке, знаєте, бо язик поламаєш, а хто такі фальцфейни? Фальцфейни для Херсона, вони в Херсонській області заснували Асканія Нова, заповідник, який відомий на весь світ. Але для нас було ближче назва вулиці Московська. Ми боялися, що ми не зможемо вимовити фальцфейнів. І це, я хочу сказати, ось, до речі, яка будівля теж, подивіться. Ви роздивляйтеся архітектуру, бо я оце трендю, я можу трендіти, а ви тим часом дивіться по сторонах. Оці козирки мені теж дуже-дуже подобаються. До речі, ми зараз знаходимося в тому районі, де влітку були страшні прильоти. Тут гинули люди. Оці всі будівлі, які мають історичну цінність, вони були пошкоджені. Вилітали вікна, двері, е, обліцовка. Ось подивіться на цю красу. І от як, як ця русня знищує все. Ми йдемо далі, я все ж таки хочу закінчити про Херсон, про цю історію з перейменування вулиці Московська на Фальцфейнів. Ось який будинок, подивіться, теж красивий. Тут були вітражні вікна, все повилітало, коли були ці взриви. Це, це жах. А попереду ресторан, там загинула людина теж. Ой, я як згадую, це було так страшно, ми ж неподалік живемо.
Це було дуже страшно, я вам скажу, коли воно бахкало, я, а люди, які тут живуть, і, Боже, а які постраждали, поранені були, і все, це жах. І в який раз я вже повертаюся до Херсона, хочу закінчити цю думку, подитожити, чому не хотіли херсонці в більшості своїй, щоб перейменували вулицю Московська на вулицю Фальцфейнів. Тому що ми, жителі Херсона, які пишаємося Асканією Нова, які кожні вихідні приїжджали туди на екскурсію, ми навіть не знали, що цю Асканію Нова заснували Фальцфейні. Або, знаєте, як в одну ухо влетіла, а в інше вилетіла. Чому нас вчили, тому ми і навчилися. І тому я хочу, до чого я веду, до того, що треба зараз вчити українську мову, українську історію, українську культуру, що у нас дуже багато наших українських діячів, які дуже талановиті, видатні, і нам треба все це вчити, то, то, що ми не знали. І коли кажуть, а що ви не будете читати Пушкіна, чи читати там Достоєвського, Чехова? Будемо, будемо це все читати як світова література, як світова історія, як світова культура. А база у нас, база навчання наша повинна бути на нашому українська. База українська. Все інше – це світове. І теж воно повинно бути. Оце про, про що я хотіла сказати.
І вийшли ми на діляночку, де прапорці встромлені в землю, не дають нам забути про наших героїв, загиблих героїв. Вічна пам'ять загиблим. Ось будівля теж, подивіться. Растюня, ходімо. Розміри сніжинок збільшуються на очах. Ви бачите, які вже лапті падають? Ого-го! Ми вийшли, таке щось було незрозуміло. Начебто є сніг, а начебто й немає. А зараз пройшлися трошки там півгодини, да, чи скільки, чи години. І вже таке валить.
Ну то добре, ми любимо сніг. Чи не дуже добре? Ну, мені здається, непогано. Якщо є мороз, то хай вже буде зі снігом. Зараз ми зайдемо в Пале-Рояль, тільки з іншого входу. Я з вами з цього входу ще не заходила. Ми ходили, Пале-Рояль має чотири входи. Уявляєте собі, чотири. І ось ми в три заходили, а ще є четвертий. Так, тут щось перерите, щоб не було злизько тільки, щоб я не падала. Растюня, ти йдеш? Та-да-та-там, та-там. Ходімо. А! Ось ми вийшли з цієї сторони. Бачите, тут вже горить світло. Сьогодні сонечка немає. І не було зранку, і немає в обід. Хмарно. А що тут перегороджено? Оця стрічка ця? Не знаю, чомусь, чомусь перегороджена. Можливо, там не почищено із-за цього, чи що?
Даже что бы они там не спрашивали, сколько денег, что там должны, без меня ничего не говорите, потому что
Молодята. Вітаємо! Бажаємо довгого і щасливого життя. Ну, що я вам скажу, місцями ожеледиться. Не скрізь, але ожеледиться. Треба бути обережним. Дивимось на театр. На цю красу і велич. Біля театру ми пам'ятаємо, що тут знаходиться алея зірок, видатні діячі Одеси. Але зараз засніжено, не видно, кому що і за які заслуги, але бачите, вона є, ця алея зірок. Ще раз повертаємось на театр. Я ж хочу відійти так, щоб його, щоб він весь вмістився в об'єктив. Красиво, да? Красиво!
Ліворуч від мене Приморський бульвар, де ми з вами гуляли декілька днів тому. Там ми пройдемося сьогодні, можливо, ввечері чи завтра ще. О-о, о-о, тут слизько. Ми біля Дерибасу. Дерибас, привіт, ми йдемо на моречко. Що від тебе передати? Привіт передавати? Растя, може ми підемо по сходам мерців? Давай ризикнемо. Вони можуть бути слизькі. Друзі, ви пам'ятаєте ту страшну історію, коли я вам розказувала про сходи мерців в Одесі. Ці сходи дуже відомі. Тут знімали багато фільмів, кліпів, єралашів, відео різних. Але історія цих сходів дуже страшна. Тут неподалік жила повія, яка вбивала чоловіків, робила з них пиріжки і продавала на ринку. І викидала останки через балкон, десь вона тут поруч жила. І це називають сходи мерців. Тут їхні духи ходять вночі. Ходімо, Растя, я прячу камеру, бо слизько. В мене знов включення. Е, згадала історію, що коли я ходила в дитячий садочок, то у нас через паркан з садиком була багатоповерхівка, ну, житловий будинок. І ми постійно, коли гуляли на дитячому майданчику в садику, то казали, отам от живе кукла з довгим ногтем. І вона отак своїм ногтем вбиває. А-а-а! Отак от от і я вас зараз лякаю. Тут це <laughs> сходи, це сходи мерців. Вони вночі тут ходять, а можливо і вдень. Ось така страшна історія. А-а-а! Растя, а-а-а! Растя змерзла, думає, йди ти в баню зі своїм, а, давай ходімо кудись. Пам'ятаєте ту лякалку? А дай серце, а дай серце. До когось підходиш так неочікувано і так голосно кричиш, а дай серце, а дай серце. І всі лякалися. Це в моєму дитинстві були такі забавки. Ми в парку, але з іншого входу. Не з того, в якому ви нас бачите кожен день. І кайфуліки, боже, кайфуліки які. Растя, кайфуліки, кайфуліки. Ходімо. Біжи, мала. Ні, хоче вже м'яч. М'яча зараз не буде, Растя. На морічки. Та я зараз буду за тобою бігати. Ти ж будеш, не будеш мені його приносити.
Ми підходимо до карантинної аркади. Це фортеційне укріплення, де були на карантині пасажири і суда, які приходили до міста Одеса.
Що там? <laughs> Радіє, радіє. Біжи, бери, бери ту гілочку і біжи. Сніг валить. І це, і е, слизько, слизько все ж таки. Я не знаю чому. Начебто не повинно бути слизько, він же ж е, лягає на той же, що був, але, але чомусь слизько. Чи то мені так здається, чи то на плитки на якоїсь, але так, все, слизько. Морічка, ми біжимо! Як красиво виглядає Ланжерон. Все біле, наше морічка, ми біжимо до тебе. Чаєчки. Клас. Ходімо, Растюня, далі. Боже, який туман. Ви бачите цей туман? Нічого не видно, навіть пірса наступного вже не видно з цього туману. Оце да. Коли я тільки починала сьогодні знімати, був вітер, і сильний вітер. Зараз він трошки заспокоївся. Він є, але не такий сильний. І туман. Такий туман. Ой.
Морячка, ну добрий день. Бо ще не привіталися. Ходимо тут навколо, ще не привіталися. Ти спокійний сьогодні, все добре, вода прозора. Але така із-за цього тумана, вона така трохи між зеленим і сірим. Круто, круто. Люди гуляють, не дивлячись на таку погоду, да, Растюня? <laughs> Растюня в очікуванні м'яча. Не гавкає, тому що вже отримала на горіхи. Поїла гадості. То я її трошки посварила, і вона вже як шолкова. Кайфуліки, да, Расть? Ой, кайфуліки які, <laughs> боже мой. Як їй подобається сніг, море, пісок, сніг, скажи, це вообще, я не знаю, все, все відразу, все краще відразу. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Цьому процесу кінця немає. <laughs> Немає кінця. Це буде кудохкатися, кайфувати. <laughs> Все чи ні? Ні. Ні. Яке там все? Ні, ні, ні. Растюня, сьогодні намете снігу, і ми завтра прийдемо і будемо як Ірсіана. З моря відразу в сугроб. Купаємось, вибігаємо з моря і пірнаємо в сугроб. Оце буде кайфуліки, оце кайфуліки. Такого ти ще не відчувала, таких кайфуліків. А то, що ти зараз робиш, то дитячий садок, то не кайфуліки. Справжні кайфуліки будуть завтра. <laughs> Хотіла м'яч футбольнути і не вийшло. Боже, я не можу навіть попасти в м'ячик. <laughs> Да.
Є в мене проблеми з меткостю. <laughs> Ой. Ходять рятувальники на той випадок, якщо хтось купається і потрібна допомога, бачите? А ніхто не купається, нема дурних. <laughs> Та ні, купаються, люди купаються, просто їх мало, моржей мало. І вони, напевно, вранці прийшли, покупалися, отримали заряд бодрості на, це, на цілий день і все, і пішли. А ми ж приходимо вже в обід і надвечір, хто це буде купатися, моржувати. Растюня, все, ходімо. А тут кайфуліки не закінчуються, я кажу. Може, давай додому візьмемо снігу, принесемо, і ти будеш вдома таке робити? Чи з морозилки візьмемо там трошки, чи тебе в морозилку. І там будеш кайфувати, якщо я тебе не можу витягнути, що мені робити? Я змерзла, я хочу додому, ти сама змерзла, он тремтиш. <laughs> А хочеться кайфувати, да? Не можеш нічого з собою поробити. Кайфуліки – це все. Ходімо, мала. Все, морячка, ми йдемо додому, завтра прийдемо. Так що до зустрічі, пока-пока. Растюня, ходімо. Чекай. Чекай, щоб я підійшла і кидала їй м'яч. Растя, ну не уходь від мене. Ну що це за фокуси в тебе? Я вже втомилася. А ти ні, да? Я бачу, ти ні. Насапирка в снігу. Ой, ти моя. Ага. Ми йдемо, сніг валить. Діточки катаються на санчатах. Бачите, трохи є вітер і є сніг, але дітей це не зупиняє. Їх батьків Растю взяла на поводок, тому що, кажу, не відвлікаємось від маршруту. Друзі, подивіться, як мене заміло снігом. Оце сніг, да? Оце валить. Да, ось така хуртовина в Одесі. Е, я буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. І я сподіваюся, що ми з вами зустрінемось вночі. <laughs> Не знаю, як воно вийде чи ні, але в мене є таке в планах вийти пізніше, зняти вечірнє місто, знов сніг, знов підсвічує всю красу Одеси. Тож подивимось, як я зігріюся після цієї прогулянки. Якщо що, то вночі зустрінемось. А вам поки приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.